Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. AC/DC Thunderstruck продовжують розжинятися і тепер вже не на жарти. Набор з базовим куміром без обмеження рейтингу. Тільки ми отримали в четвер ікону з куміром до 91-го рейтингу, і тут контора отак от вирішила облокотити, можливо, тих, хто зібрав ікону простіше. З іншого боку, фодору зараз багато, а отже, ми зібралися на твічі для того, щоб перевірити, як з цього діла падає, щоб ви прийняли ваше рішення, чи слід витрачати 215 тисяч фодором на цю збірку, чи ні. Тут немає обмежень, воно говорить само за себе. Тому, пане Владзен, ти в нас будеш перший, давай. Ми бажаємо тобі успіхів. Полетіли, давай, де привіт Ютубу, бездарі, а чого ви? Ану. Ану, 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 розлінилася Франція. Хто? Франція? Франція хто? Павершот. Ерік Кантона! 5-5 зірочки! А це має бути гарно. Це має бути дуже гарно. Я трошки відволікся на Twitch. Не звертайте уваги, YouTube, Twitch бездарі трошки. Не пишіть їм в коментарях, Twitch ви бездарі. За Ultimate Team. Пане Джазмунікс, твоя ікона без обмежень, лівий вінгер Англія, це буде Барнс. Барнс вже не цікаво. Друзі, чи роблю я рахунок на ікону без обмежень? І що в нас буде перемога? Чи ми без рахунку крутимо просто та і все це діло? Спроба номер 2, пане Джазмунікс. 50 тисяч шекебалів. Бали каналу були витрачені, щоб відкрити першим це діло. І це Клюйверт. Мати Василева. Клюйверт. Оу. Клюйверт і Барнс. А, ні, Ван Бастен. Ван Бастен. Але це не краще. Ван Бастен і Барнс. Рахунком 300 плюс. Окей. Пане Матвій, і твоя ікона СТ. Христо Стоїчков! Чого ти скіпаєш? Ти що, бездар? Один з... Блін, 540 тисяч, як він знищив? Він тільки що був мільйон, але ним навіть кібери на протурнірі грали. Золотий low driven, моделька, це класний дроп. Куди ти скіпаєш? Куди ти дзвониш? Поїхали, наступна ікона. Бажаємо успіхів Ману Піті. Ні, вже з цього пакетику Ману Піті. Це дорого. І хочеться мати кращий дроп, ніж Мануель Піті. Я грав вчора в пана Сікаріо на аккаунті Гаунтлет цим Ману Піті. Поняв, дякую. Записав прев'ю, щоб ми могли вести рахунок. Ну що ти за безар страшний? ФРВ Мексика. <laughs> В атаку, каже, ніхто не потрібен йому. І ФРВ Мексика, і це буде з акробатикою 89-й, до речі. 89-й Санчес, Юго Санчес. Можна. Три! О, він забрав три! Нічого собі! FC поважище. Перший йде ЦЗ. Іспанія. Це не Італія, це буде Фернандо Єро з золотим брюсером, це буде Габела.
Дякую, Культік, величезне. Дякую, братан. Дякую за 14-й місяць поспіль. Дякую. Пане Саньорло, друга ФРВ. Ой, це, по-моєму, мексиканець, який ще й той 86-й. Ой-ой-ой. Ой-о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 й. О, слухай, а він зібрав 3. А тут хіба третя може врятувати? EA, будь ласка. Когось нормального. Сісі. Та? Сісі. Ну, Сісі це... Блін, Сісі недорога. Напевно, вже нема сенсу щось сказати, окрім того, що Сісі недорога. 130 тисяч монет, 3 ікони. Ну куди? Недерфокс. ЦП. Аргентина. Та ну, не кажи, що це Вірон або Рікельме.
Дякую, Кепт Дмитро, за 50 гривень. На жаль, так і не вдалося передати привітання шефу.
Вірон, ух ти. Ух ти. Ну це погано. Так, добре. Друзі, після невеличкої перерви. У нас наступний кумір. Поїхали. Без обмежень. ФРВ. Рауль? Маленький хтось. Рауль буде непогано. Бутро! Ууу, шіш! Еміліо Бутрагеніо! Це навіть краще, ніж Рауль. Та ось же вона перемога. По модельки не впізнаю. Це за Англія, Бобі Мур. Па-па-пеу. Там же немає більше, да? Це за Англія. А, стоп, є Кембл. Ну, але Кембла то ми точно впізнаємо одразу. Кембл дядя великий, а Бобі Мур дядя маленький. Остання спроба. Ну давай, бажаємо успіхів. EA. Остання спроба. ФРВ, хтось високий. Ой, погано. Ой, це Міро Клозе. Клозе, Мур. Ой, блін. І Сміт. Ну, це найгірший дроп. І ще йому так погано випало з паків з сандерстраками. Я не знаю, що сказати, друже. Ну, це full пасос. Що ще? Треба казати чесно, це full стіна. Мені шкода. Лівий півзахисник в Чехія, Недвід. Ой, Саня, ти дарма це зробив. Ми ж з тобою домовлялися працювати по схемі. Я тягну час, ти робиш вигляд, що ти типу такий окей, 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 почув. І далі, якщо отака стіна, то ти мені не збираєш. І кажеш, що в тебе там якісь справи, ти дивишся маркет. Нащо ти мене вкружуєш? Павел Недвед. Куди цей прозвон? Який Павел Недвед? Добре, в мене в клубі будемо зараз шукати. ЦЗ. Італія. Джорджіо, бо хтось високий. А там і Мальдіні може бути. Да, біцуха, бачили яка? Джорджіо К'єлліні. Один з найкращих центральних захисників в грі. За нього ледь там не кожен кібератлет грав.
Кіліні четверта перемога. О, до речі, Кіліні четверта перемога, дякую. Так, друзі, а зараз буде п'ята перемога, дивіться. Він відкрив пакетик. ФРВ Англія. Ні, не буде п'ята перемога. Хіба це не Вейн Руні? Але по модельці, по-моєму, ні. З чіпшотом, ясно. Це буде Гаррі Лінекер. 4-13. Або там якийсь Рональд Куман. Рой Кін, я був близько, окей. Я назвав його друзів. Дженнаро Гаттузо, це було просто. Прибережи монетки. Я розумію, що вони тобі не потрібні, але добре, тепер базова ікона. Ель Ніньо Торрес. Це було б непогано, якщо б не його СБЧ-версія, яка коштує 500 тисяч монет. Я думаю, цей зараз коштує 3 копійки. Ми зараз це перевіримо, але я обісрав СБЧшного. ПЗ. Філіп Лам, в мене він є. До речі, карта гарна була. І зараз непогана. Питання ціни. Ну, типу, він в мене в опорній зоні в основі грає. 180 тисяч монет. Це Грабела була б, друже. Ну, типу, Габела, але це не Рой Кін, не Гаттузо, не Ларсон. Хрюша легендарна. Мала зліпила і подарувала. Ця Хрюша принесе тобі сісі. Хрюша несе тобі сісі. От де б ти ще міг почути таке словосполучення і все зрозуміти? І зрозуміти, що ти на стрімі в Донецьку, а не на дурці десь. Десь там під Слов'янськом. Бляха, люблю сісі. Ой, блін. Ти навіть не знаєш, що таке здаватись. А, Бразилія. Але це не Сісі. Там моделька інша. Рапід? Рікі Кака? Оу, Рікардо Кака! Ого, отак от! Сісі привела нам Рікардо Кака наступним свого бразильського друга по позиції ЦАПа. А дали йому альтернативні чи ні? 700 тисяч монет, трикутник, finesse, quickstep і рапід. Немає альтернативних позицій. 5-4 зірочки, але все одно це гарно. Друга карта ЦАП, Аргентина, ну ми розуміємо. Ми розуміємо, ми почули, це буде Рікельме. Ніхто ж не вірить в Марадону, правильно? <laughs> Він може пасти, але ми всі знаємо, що це буде Рікельме. Сенсу збирати капіту немає, бо ікона може дати дублікати. Це Дрогба? Да, це Дідіє Дрогба. Його впізнав. DDA 340 тисяч монет. Перемога. 7-16. Ну, до речі, по рахунку підрівнялися і були гарні карти. Давай, пане Квізі, твоя ікона. Слухайте, прикиньте, йому зараз дадуть дублікат капіти.
Це Куман. Але я подумав ТЗ на секунду, що це Капіта. Ну, краще. Та я не знаю, що тут краще. Краще, напевно, Куман. Яка різниця, який там плюс-мінус рейтинг, але це хоча б не дублікат. Але це фігня. Куман має бути, до речі, у СБЧ ACDC, але поки не додали. Ой, я не знаю, Динамо Хард, що це буде. Вірц Промонорм, звісно. Друзі, наступна ікона Кирило. Хтось іде високий. ФРВ Англія. Мені чомусь здається, ні, це не Руні, Руні такий широкий. Оуен, я хотів сказати. О, я хотів сказати Оуен, але забув. Майкл Оуен. Мішаня. Ну, напевно, не найгірша опція. Ще один базовий комір. Ти старовір, я теж. О, ЦЗ, та Голландія. Куман. А, ні, форвард, Клюйверт. Я провтикав трошки, я на чат відволікся. Ай. Був якийсь бенгер. Та, парочку було. Але і Клювертів достатньо справедливості заради. Так, поїхали. Це хтось лахматий. Це буде Франк Райкард. Блін, а це міг бути Джей-Зі. Цей хлопчик не ікона, але слухай, ну Ді Марія має бути іконою. Ді Марія однозначно має бути іконою. Френк Рейкард. Яка ціна Френка Рейкарда? Все. Мейджик, добре, поїхали. Я готовий відкривати ікону. Дякую вам величезно за таку підтримку. Так, ми поїхали. Наша ікона. Владзєн ще дві. Але ми вже поїхали. Need your love. Need you love me again. Відправляю в клуб. Все. В клубі. Владзєн, дякую, друже. Легендич. Так, Нідерланди, Деф, там Кунімен. Кунімен нам не потрібен. Будь ласка, не Кунімен. Сука! ЛП дівчина Міяма. Привіт. Ідемо збирати капіту. Що я вам можу сказати? Це прикольно, звісно, що є такі ікони, але, ну, де-факто, реально з минулої ікони оцей 91 максимум, можливо, навіть і кращий дроп. Вони якось так довідають дивно. Так, друзі, в нас ФРВ, а я... О, Андрій Миколайович! Ось він! Аплодисменти! Динамо Хард, я прочитав твоє повідомлення і вийшов Андрій Миколайович. Але ми домовлялися, що Андрій Миколайович тільки перший раз перемогу, а далі все по-чесному. Наразі він ціною не відбиває збірку, тому це габела. Але приємна габела.
Давай, друже, бажаємо успіхів. Чергова без обмежень за рейтингом SN. Міша SN. З плюсів цієї карти, що він 86-го рейтингу, тому він першим з ікон підійде під еволюцію. З мінусів, що він вже 180 тисяч монет. Тому це Абела. Так. Наступна ікона ФРВ, хтось високий дуже. Міро Клозе. Фігня. Виглядає, як ніби ікона до 91-го рейтингу по співвідношення ціна-якість ледь не краще. А ми бачили хоч одну карту 92-го рейтингу, до речі, сьогодні? Спроба номер 2. Дякую за подвійний контент, друже. ЦАП. Аргентина. Ну от куди? Мірослав Клозе і Рікельме. І що це таке? Дві ікони людина зібрала. Віддала 400 тисяч фодорам. Це віддав Капіту де-факто. Рікельме і... Ну куди? І Клозе. Ми його Федорич назвали. Федорич тебе принесе успіх. Ну давай. Ось він, Федорич. Дивиться своїми оченятами. ЦАП. Італія. Це буде що? А Сандро Дель П'єро, та? З фінесиком. Ну, Дель П'єро більш-менш, жити можна. Перемогу залітає, але ну куди? Дзола, по-моєму, форвард. Ти його віддав цю збірку? Кого? Дель П'єро? Але це три ікони на нічному стрімі Ютуба. Ютуб. Приходьте до нас на нічні стріми. FC повага. Людині, яка пофарбувала Мбаппе і зробила його on trade. Оце повага прям максимальна. Ну давай, успіхів тобі. Друзі, Ютуб, хто зараз дивиться цей стрім і хто дивиться це відео, лайк обов'язково. І підписку на канал. Це супер важливо. Супер важливо, щоб ви не були бездарями. І підписувались. Ясно? Давайте, поїхали. І лайки зараз під стрімом. Оперативно мені не кидайте. Ох, який дивний запах з вікна. ЦЗ. Німеччина. Бекенбауер. Що я сказав? Що я сказав? Це Франц Кайзер Бекенбауер. Ну, типу. Тут просто воно очевидно. Очевидно, максимально. Кайзер Франц. О, да. Угу, я поняв. Спроба номер 2. ЦАП. Це КК, прикиньте, дублікат, по-моєму, іде. А, ні, це Сократес. Це хтось отакий, лахматий, та? З трикутником. Сократес. Слухай, це краще, ніж дублікат Какі. Але вау. Сократес і Франц Бекенбауер.
І тепер останній. Ого. Данія, а хто позиція?
Дякую, Астон, за 1000 гривень ПА з прошедшим.
Я не побачив навіть.
185 лайків продублюю.
Оу, дякую тобі величезне. І Лаудруп, трикутник. Дякую і за контент, і за Лаудрупа, і дякую, пане Естон. Ніхрена собі. З прошедшим, дякую величезне. Я так розумію, це ти Юлю привітав. 185 лайків продублюю. Чат. 185 лайків. Ви знаєте, що робити. Пане Естон. Ютуб, дякую вам величезно за перегляд цього відео. Побачимо з вами, коли побачимо. Сподіваюсь, ви залутали кращих ікон, ніж ми. Чесно кажучи, 91 максимум виглядала солідніше. Але, можливо, вам пощастило більше. Все буде Україна. Па-па.